Доброго дня! Сьогодні хочу запитатися у карт за військовослужбовця з Луцька, а саме за Андрія Коробка, який служив з 2014 року і нібито стверджують, що він помер від інфаркту. А я хочу запитати, чи дійсно він помер від інфаркту, чи це щось інше було? Тому що великого розголосу набуло. По цих картах я можу сказати, що Андрій Коробко був дуже задоволений своєю роботою. Зробив для себе вибір, працював, був задоволений. Але тут показує в кінці, що втрата здоров'я. І хочу до десятки ще докласти, запитатися, з чим пов'язано. Пов'язано з активними діями. Ще докладаємо.
Так, можу зробити висновки по цих картах, що не помер він від інфаркту. Тут випадає шестерка монет, там якісь є домовленості. Ну, я не можу сказати, там, від чого він помер саме. От, але він отримав травми. Отримав травми, там все. Домовленості там є. Можу з певністю сказати, що не від інфаркту загинув цей мужчина молодий. Дякую за увагу. От будемо спостерігати, як будуть складатися там обставини. От, всім до побачення.